Притчі Агура. Слова Агура, сина Яке, з Маси. Вирок чоловіка до Етієла, до Ітієла і до Ухала. Справді я найдурніший з людей, і розуму людського немає в мене. Я мудрости не навчався, і знання святих я не маю. Хто вийшов на небо і спустився звідтіль? Хто зібрав вітер у своїх жменях? Хто замкнув воду в свою одежу? Хто всі кінці землі поставив? Яке йому ім'я і яке ім'я його сина, якщо ти знаєш? Кожне слово Боже випробуване, він щит для тих, що в нього захисту шукають. До слів його не додавай нічого, а то він тобі докорятиме й за брехуна вважатиме. Двох речей прошу я в тебе, не відмов мені їх, доки не умру я. Неправду та брехливе слово віддали від мене, не давай мені ані злиднів, ані багатства, подай мені лиш достатнього хліба, щоб я, наситившись, тебе не зрікся та не сказав, хто Господь, або збіднивши не став красти та не обезчестив імени Бога мого. Не обмовляй раба перед паном, а то він прокляне тебе, і ти будеш винним. Є виродки, що проклинають батька свого і не благословлять матері своєї. Є виродки, що себе чистими вважають, хоч і не вмиті від бруду свого. Є виродки, що вгору очі задирають, свої повіки підводять. Є виродки, що в них неначе мечі, зуби, немов ті ножі, ікли, щоб пожирати бідних на землі, зміж людей убогих. П'явка дві дочки має, давай, давай. Три речі ненависті, ба навіть і чотири, що ніколи не кажуть «досить». Шеол – неплідная утроба, земля води не сита, та вогонь, який не каже «досить». Око, що глузує з батька й що ненці не кориться, око те виклюють ворони в долині і пожеруть орлята. Троє речей для мене надто дивовижні, ба й чотирьох не розумію. Дороги орла на небі, дороги гадини на скелі, дороги корабля посеред моря і дороги чоловіка до дівчини. Такий звичай у жінки перелюбки, їсть, обтирає рот свій і каже: «Я нічого злого не робила». Від трьох речей земля трясеться, ба й чотирьох знести не може: раба, що зацарює, безумного, коли наїсться до наситу, нелюбої, що вийде заміж, і слугині, що успадкує по господині.
Чотири їх є на землі маленьких, але вони мудріші понад мудрих. Мурашки – люд несильний, а літом наготовляють собі запаси. Борсуки – народ слабенький, а на скелях свої оселі мають. Сарана царя немає, а вся ноша шерегами виходить. Павук, що ти руками можеш узяти, та він в палатах у царя буває. Троє є їх, що мають ходу гарну, ба й четверо, що гарно ходять. Лев, найсильніший між звірями, ні перед чим не уступає. Півень, що між курами походжає, козел та цар, що перед народом виступає. Якщо ти з дуру загнавсь у гніві, а потім обміркував, то затули рота рукою. Бо коли збите молоко, виходить масло, і коли натиснути носа, кров виступає. Так, коли тиснути гнів, виникає сварка.